Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде розповідь про рибку анциструс. Анциструси можуть жити в акваріумах від 100 літрів, не менше, краще більше об'єму їм треба. І тривалість життя в них від 6 до 10 років. Інколи буває навіть довше. Ось в мене пара анциструсів, і вони відклали ікру, віднерестились тут. Це самець, він сидить на ікрі, охороняє кладку, і там поруч така біленька самочка сидить. І я хочу в них відібрати цю ікру, помістити в інший акваріум, там, де нема хижих рибок, таких, що можуть її з'їсти, і подивитися, чи виведеться ця ікра. Тобто це буде такий експеримент, я не буду робити спеціальний нерестовик для цієї ікри, а хочу подивитися, чи виживе мальок в звичайному акваріумі. Зазвичай мальок анциструса виживає в загальному акваріумі, якщо там є багато рослин, йому є де сховатися. Ось цей акваріум, це акваріум на 30 літрів. І в мене тут живуть мальок гупі і креветки. І тут ще є трошки мікророзбора галактика, але вони зазвичай ховаються. Я зробила в цьому акваріумі підміну води, прополку. І зараз перенесу ікру з того великого акваріума в цей маленький. І буде такий експеримент, подивимось, чи виживуть мальочки. В цьому акваріумі багато рослин, їм буде де сховатися. І оцей малюк, він не зможе з'їсти малька анциструса, бо у анциструсів мальочки, вони такі народжуються крупні рибки. Тобто, чисто фізично цей малюк того не поїсть, бо її не поміститься до рота. Це вийняла зайву рослинність звідси, прополку зробила. Ось, і в цьому акваріумі встановлений фільтрик невеличкий, але він встановлений тут з метою аерації. Тобто він виконує функцію перемішування води з повітрям. Інкубаційний період триває близько 5-7 днів в анциструсів, після чого з ікринок вилуплюються маленькі мальочки. Молоді анциструси спочатку живляться залишками жовточного мішка, а вже через кілька днів починають активно харчуватися водоростями. Треба давати їм спіруліну і мілкий живий корм. Для швидкого росту і розвитку важливо забезпечити молодим рибкам достатню кількість їжі і чисту воду.
Анциструси в основному рослиноїдні рибки, хоча вони можуть споживати і білковий корм, тобто живий корм також їм потрібен в раціоні. Вони люблять мотиль і не відмовляться від, наприклад, шматочка огірка або кабачка. З задоволенням з'їдають нарости водоростеві, всі, що на склі, на поверхнях акваріуму у вас утворюються. І також обов'язково їм треба давати таблетки для донних риб, для сомів. Там вже враховані всі їх потреби, є всі вітаміни, які їм потрібні. Щоб сомики завжди були здорові і веселі, в акваріум слід покласти кілька корчів. Вони містять лігнін в корі, який необхідний рибкам для нормального травлення. Для цього підійде будь-який корч, крім хвойних порід. Хвойні породи в акваріумі не використовують. Рибки крупні, розмір до 15 см дорослої рибки. І тому нагадую ще раз, що мінімальний розмір акваріума, в якому може жити сомік, не менше 100 літрів. Тобто, от якщо тут виведуться мальки, я їх потім звідси всіх пересаджу до більшого акваріума. Температура води потрібна 20-25 градусів, кислотність 6,5-7,5 і краще, щоб водичка була м'яка. Щоб зробити м'яку воду, можна додавати відвар кори дубу, невелику кількість. От я, наприклад, на свій 200-літровий акваріум я додаю десь грамів 200 відвару кори дубу, а відвар готую пів столової ложки на літр води. Також можна не відвар лити, а взяти декілька листочків опад дубу. Опад дубу – це те листя, яке впало восени з дерева, і воно повинно бути сухе. Його треба промити, залити кипятком і дати йому настоятись. Цю водичку, коли вона охолоне, також можна додати в акваріум і просто покласти в акваріум декілька листочків. Ну, на мій 200-літровий акваріум я кладу 5 листочків. І це також добре пом'якшує воду, і ці листочки виділяють корисні речовини в воду, вода знезаражується, це профілактика захворювання рибкам, це досить такий гарний метод. Зараз, бачите, це називається явище перлінг, рослинки пузиряють.
Це відбувається під час фотосинтезу, коли рослини активно виробляють кисень у добре освітленому середовищі з достатньою кількістю вуглекислого газу СО2 та поживних речовин. Коли вода насичується киснем, його надлишок утворює маленькі бульбашки, які прилипають до листя або піднімаються на поверхню. Перлінг свідчить про гарні умови для росту рослин і високу інтенсивність їхньої роботи. Це також свідчить про те, що вода чиста. Ось я переклала цю ікру, забрала в анциструса ікру. Без контакту з киснем я набрала ікру в кружку і перенесла з тою водою, що там була в акваріумі. Ось, і будемо спостерігати, що буде далі з цією ікрою. Це мікророзбора галактика виплила. Вони дуже ховаються. Якщо ви хочете, щоб в акваріумі їх було помітно, то їм треба акваріум невеличкий, і декорації таким чином повинні бути влаштовані, щоб їм не було куди сховатися. Бо в мене от вони всі сидять в кущах, вони дуже рідко випливають. Я їх бачу там, не знаю, раз на тиждень. Так вони сидять всі у цьому мосі Крісмас. Ось сховала я ікру, прикрила мхом і вклала в такому місці ікру, щоб оця струя від фільтру, цей потік, максимально був направлений на ікру, щоб там відбувалось перемішування води з повітрям, щоб був кисень. Анциструси є миролюбивими рибками. Вони чудові сусіди як і для великих рибок, так і для маленьких. Анциструси постійно їдять, тому виділень у них теж виходить багато, і вода ними швидко забруднюється. Акваріум з такою рибкою слід обов'язково обладнати потужним фільтром. Краще, якщо це буде зовнішній фільтр або фітофільтр, як в мене, наприклад, встановлено. І головний принцип, що фільтр повинен прокачувати за годину 10 об'ємів акваріума. Тоді все буде добре у вас з водою. Внутрішній фільтр також можна встановити, але дивіться, щоб він був потужний. Є такі фільтри, наприклад, у Aquael, що в ньому є наповнювач, тобто він внутрішній, але в ньому там є фільтруючий матеріал, кераміка, такий потужний відсік для наповнювача, щоб там були матеріали, в яких будуть селитися бактерії акваріумні. Просто такі фільтри внутрішні з губкою, вони справляться з анцитрусом. І, вода буде швидко псуватися, вони почнуть хворіти, помирати. І краще ставити фітофільтр, щоб вода була чиста і рибки не хворіли. В цьому от акваріумі в мене стоїть такий рюкзачок, фільтрик-рюкзачок. Він анцитрусам не підійде. Їх треба буде сюди прибирати, як тільки вони стануть трошки більшими. Ще цікавий факт про анциструсів, що чим температура води вище, тим менше сомик виростає. Якщо температура води при дозріванні ікринок буде вище 26 градусів, то велика частина посліду виявиться самцями. При температурі менше 23 градусів більшість рибок будуть самками. Пройшов тиждень, і ось що стало з ікрою. Тобто я бачу, що тут є ікринки, з яких вже мальочок вийшов, залишилась тільки оболонка цих ікринок. Деякі ікринки є, що зіпсовані, але я не знаю, чи будуть мальочки. Так як акваріум густо засаджений, то я думаю, що якщо вони вижили, то їх буде помітно, коли вони вже будуть такі досить дорослі, коли в них розмір буде сантиметра по 2-3, тоді їх можна буде помітити. Поки нікого я тут не бачу, будемо далі спостерігати, що з цього вийшло. Ще в мене велике питання щодо самця анциструса. Я не досить впевнена, що ця ікра запліднена, бо цей самець, що в мене анциструс, це раніше була самка. Вона нерестилась, і у мене жило в акваріумі самець і дві самочки. Потім самець помер від старості, і залишились ці дві самки, і вони розподілили між собою обов'язки. В одної з самок відросли вуса, і вона стала самцем, і нерестить цю другу самку. У мене виникла ідея перевірити, чи ця ікра запліднена. Треба трошки тепер почекати, що з цього вийде. Обов'язково розповім, чим завершився мій експеримент. І дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі на каналі.